Друзі, всім привіт! Теніс, прогноз у нас на черзі. Хочу розібрати матч одної восьмої фінала, турнір Indoors, тобто закрите приміщення. одна восьма, ФРІДЗАМ КАЛІНІНА, місто Лінц, Австрія, хардкорт покриття. Ем, уже відомо, що в чвертьфіналі на переможницю цієї пари ФРІДЗАМ КАЛІНІНА е, очікує Потапова. Потапова подолала німкеню Німаєр, а Калініна досталась також е, німкеня ФРІДЗАМ. Е, в очних зустрічах е, зустрічалися двічі. Одну перемогу отримала ФРІДЗАМ у двадцять другому році, не зовсім недавно. А раніше, у позаминулому дві тисячі двадцять першому році, на турнірі в Клужі румунському, верх отримала КАЛІНІНА. І обидві зустрічі закінчилися з рахунком два нуль, нуль два. Тобто і перший, і другий рази, коли зустрічалися КАЛІНІНА і ФРІДЗАМ, матчі були зіграні на тотал менше. На що я натякаю? Я натякаю на те, що на сьогоднішній день у Калініної набагато краща форма. КАЛІНІНА налаштована на перемогу не тільки в цьому матчі, а в неї є непогані шанси поборотися і на перемогу в турнірі. Ну, як наймні, мінімум, на вихід у фінал. Хочу також ще раз повернутися до турнірної сітки. Турнірна сітка так налагоджена в цьому турнірі, що КАЛІНІНА може вийти на першу сіяну, на Марію Сакарі, лише аж у фіналі. Був би непоганий фінал КАЛІНІНА Сакарі. Згодні? Якщо згодні, напишіть у коментарях. А також не забувайте підписуватись на мій канал MASTER CLASS, ставити вподобайки, Це дуже важливо. Розраховую на вашу підтримку і вашу допомогу. <clears throat> Отже, щоб уже закінчити мою думку про матч ФРІДЗАМ КАЛІНІНА, я вирішив поставити на впевнену перемогу Калініної. КАЛІНІНА налаштована дуже серйозно. Це, про це говорить минулі матчі. І я все ж таки думаю, КАЛІНІНА переможе. Накануні мені сподобався матч проти переможеці Ліона Алісії Паркс. Вразила мене, чесно кажу, КАЛІНІНА вразила мене, і я думаю, ФРІДЗАМ аж ніяк не сильніша, ніж Паркс. Тому мій вибір: КАЛІНІНА перемога і тотал менше двадцяти одного з половиною. Коефіцієнт два нуль сорок чотири. На цей час, коли я от ось буквально декілька хвилин тому е, робив свою ставку. Скріншоти я скидаю в наш телеграм-канал. Підписуємося на наш телеграм-канал. Ссылка в описі під кожним з моїх відео. Ви знайдете в описі ссылки на всі соціальні мережі, в тому числі і на наш телеграм-канал MASTER CLASS. Також всі ссылки можна знайти і в закріпленому коментарі. Це дуже важливо. В закріпленому коментарі і в описі під кожним з моїх відео ви знайдете дуже корисну і дуже цінну інформацію. Нагадую ще раз, шановні, якщо у вас є свої думки і ви е, не згодні з моїм прогнозом, пишіть у коментах е, ваші варіанти, ваші прогнози і ваші думки. Я дуже люблю читати ваші коментарі. Е, розповідайте про наш YouTube канал MASTER CLASS своїм друзям, знайомим, близьким, зацікавленим особам.
<clears throat> Це дуже допомагає. Ділитесь е, ссылкою на YouTube канал MASTER CLASS. Ну і нагадую іще раз, і буду завжди нагадувати. Хто ще дивиться не підписаним на наш YouTube канал, підписуйтесь, це дуже важливо. Отже, остаточно іще раз дублюю мій вибір на матч ФРІДЗАМ КАЛІНІНА, КАЛІНІНА перемога і тотал менше двадцяти одного з половиною. два нуль сорок чотири. Скріншот я буквально слідом за цим відео виставлю в наш телеграм-канал. Опис і закріплений коментар. Дякую за те, що продивилися даний відеопрогноз. Пишіть, жміть. Бажаю міцного здоров'я, мирного неба, щастя, любові та добра. До зустрічей, всім вдачі!